Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про співачку, яка називається Ayesha Erotica. Я так внезапно вирішив про неї поговорити, того що вона релізнула свій альбом сьогодні, 31 числа на Spotify. І це одна з найзагадковіших, в принципі, особистостей інтернету. В неї в інтернеті від сили фоток 80, пісень більше, ніж її фоток. Тому що вона за 2 роки зробила дуже багато музики. Перед початком не забудьте про лайк, підписочку, а ми починаємо. Взагалі, хто така Ayesha Erotica? Ви про неї могли чути завдяки Тіктоку, того що в неї в Тіктоці є такі популярні пісні, як Emo Boy
Might not look like he gets bitches, but honey, that dick was 11 inches.
або Literal Legend.
Hey, this is Ayesha Erotica.
Вона в 2016-му випустила дуже багато альбомів, наприклад, Big Juicy, Cumshot і багато інших. Її взагалі personality і творчість натхненна такою естетикою 2000-х, Y2K, Брітні Спірс, Періс Хілтон, оця от брудна естетика 2000-х, заборонені речовини, сигарети, алкоголь, Juicy Couture, маленька собачка Чихуа, це все про Аїшу. В 2018-му в неї стався дуже великий скандал з тим, якби вона робила музику, робила музику. І в 2018-му в неї був якийсь crazy fan, який злив про неї інформацію, і вона подумала, що це її друг, який знає про неї багато інформації. Який знав про неї багато інформації і злив її інформацію. Вона злила на той, ну, після того зливу його, то вона злила про нього дуже багато інформації. Там справді були приватні номера там бабушек, дідусей, родини. І той друг нам в свою чергу злив ще більше інформації про Аїшу. І такі от як гівно тут, гівно там. Зливаємо один одного. Як собаки, знаєте, гризуться отак. Виявилось, що Аїша взагалі транс-жінка. Вона злила дуже багато імен, там, фотографій до приходу і так далі. І після того, в свою чергу, Аїша вирішила, що вона не хоче бути популярною взагалі, що це все не для неї. І вона закрила Інстаграм, видалила всю свою музику у 2018-му просто з всіх офіційних платформ. І вирішила, що вона більше не буде Вона написала мені таке повідомлення, що ще вийдуть фіти з таким артистом, як Slater і The Kid і іншими. Офіційне гівно ви можете підтримати, але про інше забудьте, в світі дуже багато іншої музики. Відпустіть мене, я не хочу бути популярною, я дозволила цьому гівну, цитую її, відпугнути мене від моїх друзів, але це більше так не може продовжуватись, і вона не хотіла, в принципі, бути популярною. Але пройшов час, і от зараз вона вчора, сьогодні буквально 31 числа, в 12 ночі релізнула новий альбом, який називається Touch Me. На Spotify, в неї профіль там з галочкою, і типу вона якби от пару тижнів назад створила інсту, вона на тому от профіль Spotify з галочкою офіційному, Ayesha Erotica, вона лишила ссылку на свій новий інстаграм Hot Skinny Bitch. Там вона виставила фотку, якої ніде не було. Тобто, в принципі, може таке бути, що вона вернулась по-справжньому. Ну, типу, інших поки що теорій нема. Просто дуже багато фанатів після того, як вона пропала, перезаливали її музику під іншими псевдонімами і так далі. Але от що я думаю, що це справді Аїша вернулась, того що в неї профіль з галкою на Spotify, вона там лишила свій inst, і там зараз 3000 людей всього підписані поки що. І дуже багато її фанів. І тої фотки ніде не було, хоча то може бути зливо. Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього. Альбом вийшов. Багато хто каже, що, не знаю, питав думку людей, які слухали цей альбом, кажуть, що могли зробити, знаєте, так як в TikTok зараз це популярно, AI. Тобто ця програма, яка ви можете робити голос любих зірок в тій програмі, і щоб вони співали любі пісні. Наприклад, зробили Лану Дель Рей, що вона співає Христину Соловій «Тримай». Вот. Що ще би додати? Аїша, вона дуже крута, насправді, в неї музика дуже крута. В неї прикольне звучання. Знаєте, як ці от люди, які прям зробили подвиги в музичній індустрії, наприклад, Софі, Charli XCX і так далі, вони зробили великий подвиг в музичній індустрії, того що вони експериментували з музикою. Наприклад, Софі була в альтернативній музиці, от Арка та сама, в гіперпопі, от в такому от. І це, ну що таке взагалі гіперпоп? Можливо, ми поговоримо в наступному відео, якщо буде вам цікаво, але це взагалі коли звучанням дуже сильно експериментують і додають до музики багато різних звуків. Наприклад, звук, наприклад, Софія, пісня Lemonade, і, наприклад, от там доданий звук от шипіння того лимонаду, і там, коротше, багато різних тригерних звуків, то як в АСМР, тільки то як музика. Не знаю, чи ви зрозуміли чи ні, але я постарався пояснити.
І от в Аїші от було таке, то що вона дуже багато хто надихався її образом, вона реально така slay, дуже багато геїв її люблять, і дуже багато твінків, от іменно геїв, то вони створювали, то вони перезаливали її музику і видавали себе за Аїшу. Проте Аїша, якщо б вона зараз була, ну, типу, ми не знаємо, чи це справді вона чи ні, але в неї були пісні расистські, наприклад, Heroin AIDS Chlamydia або інші, там, де вона співала щось там про китайців, там, де висміювали їх, щось таке про азіатів. І того би її так закенселили. Але вона все одно дуже загадочна, дуже прикольна і дуже слейна. Хотілося б вкласти просто якийсь свій вклад в популяризацію її творчості, але за расистські всякі штуки, всякі такі от штуки, то ми її засуджуємо, звичайно. Кока-кола з Розалією. Так. Аїша стала популярною все-таки завдяки, напевно, основна частина, вона загружала свою музику на SoundCloud перша, але TikTok її якби просунув більше, набагато більше. Вот. Тому що в TikTok от розвірусилася, я пам'ятаю, були ще пару років назад ці пісні Emo Boy, вона прям була дуже популярна і так, вона принесла велику славу. В даний момент, що зараз відомо про Аїшу, то що вона народилась в Каліфорнії, то що в неї є чоловік Брендон, який з нею одружився. І він, по-моєму, вів якісь подкасти чи на радіо працював, щось таке. Також дуже багато людей її зливали, навіть в інсті зливали там всякі матеріали дорослого того, як Аїша ну, робить ротом дещо. Якщо вам це цікаво, то приходьте до мене в Телеграм, там я опублікую оце от. Того що тут я не можу таке публікувати. І на цьому в мене все. Дуже дякую за перегляд і побачимося в наступних відео. Я ж досі вчусь над Ютубом. Я вчусь, в мене виходить не ідеально, я дуже з того бішусь. Але в коментарях напишіть, що ви думаєте, в принципі, про моє відео, чи я зашвидко говорю, чи ще щось, чи вам легко сприймати, в принципі, інформацію в моїх відео і так далі. Тому що в моєму житті зараз дуже багато стресу і важко, важко знімати на YouTube щось, але я хочу. От. Дякую всім за перегляд, всім па.